Збірна Марокко програла Франції у півфіналі футбольного чемпіонату світу, але тепер має можливість поборотися за історичну бронзу у поєдинку за третє місце з Хорватією. Початок поєдинку о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Трансляція на Мегого, сайті Суспільне Спорт і регіональних телеканалах Суспільного. Нагадаємо, перед чемпіонатом світу дві тисячі двадцять другого року Марокко потрапило в топ недружніх до України держав. Все через те, що королівство проігнорувало усі перші голосування щодо засудження агресії ер еф. А ще країна підписала договіри з російською держкомпанією «Росатом» щодо побудови атомної електростанції та постачання ядерного палива. Але американській дипломатії вдалося переконати Рабат передати Києву запчастини до танків Т сімдесят два. Так Марокко стане першою державою Африки, яка надасть Україні військову допомогу. Ба більше, останнім часом марокканці все впевненіше займають позицію підтримки України у війні проти Росії. Екс-нападник «Динамо» і збірної України Роман Зозуля розкритикував Андрія Шевченка за фото з президентом ФІФА Джанні Інфантіно. Мені вже увірвався терпець. Давайте розкриємо очі. Прийшов час поставити крапки над «і». Президент України Володимир Зеленський хотів виступити на фіналі чемпіонату світу з футболу зі зверненням про мир. Тобто його меседж повинен був полягати в тому, що він хоче донести до мільйонів або навіть мільярдів людей, що світові потрібен мир і як людство страждає від війн, на що наш президент отримав заборону від ФІФА. Ви розумієте, що проросійський Інфантіно і далі вмивається російськими грошима. Повністю вся структура ФІФА і далі існує на російських рублях. А тепер перейдемо до найсолодшого. Андрій Шевченко – амбасадор, патріот, великий тренер та футболіст. Людина, яка замість того, щоб переконувати ФІФА в необхідності дати змогу виступити Зеленському, просто фоткається з Інфантіно, з людиною, чиї руки в лайні російських грошей. Боже, та що ж відбувається? Куди всі дивляться? Андрію, замість спроб домовитись про зняття санкцій з Абрамовича та пропозицій ввести його в переговорну групу, краще б ви робили з ФІФА орган, який не буде заангажований та на який не буде мати впливу Росія. Неможливо вже це терпіти. Запам'ятайте, ми сильна і вільна країна, до якої увірвався ворог о четвертій ранку і вже впродовж дев'яти місяців тероризує всю країну, нищить, гвалтує, краде, вбиває. А ви, пане Шевченко, і надалі тиснете руки тим, хто підтримує Росію. Вибачте, але я дійсно не можу більше терпіти все це. Дев'ять місяців наша земля втрачає кращих синів та доньок, а хтось і далі свого носа не бачить, а деякі тиснуть руки, які по лікоть у крові, написав Зозуля у себе в телеграм-каналі. Збірна України Ю двадцять з хокею розгромила команду Південної Кореї у матчі четвертого туру чемпіонату світу у дивізіоні один Б. Підопічні Олександра Бобкіна мінімально виграли перший період завдяки шайбі Грабовецького. У другій двадцятихвилинці синьо-жовті відзначились тричі, але пропустили одну шайбу у відповідь. Заключний відтинок гри також залишився за українськими хокеїстами, які закинули корейцям ще три шайби. Як підсумок, перемога України з рахунком сім один. Україна лідирує у дивізіоні один Б, випереджаючи Японію на два бали. Команди зустрінуться сьогодні о двадцять першій нуль нуль за київським часом в очному протистоянні та визначать переможця дивізіону. Перша ракетка України Ангелина Калиніна вийшла до фіналу турніру дабл ю ті ей сто двадцять п'ять, який проходить у французькому Ліможі. На стадії півфіналу українка розібралася з дев'ятою сіяною на турнірі Анною Блінковою з країни-спонсорки тероризму, тобто з Росії. Зустріч тривала одну годину та п'ятдесят дві хвилини. У першому сеті Калиніна оформила три брейки при двох втрачених подачах сім п'ять. У другій партії українка поступалася з рахунком один два, але зуміла змінити перебіг зустрічі та взяла три подачі Блінкової – шість чотири у підсумку. Суперницею української тенісистки у фіналі стане переможниця пари Клара Таусон з Данії та Лючія Бронцетті з Італії. Напередодні відбувся жіночий спринт на третьому етапі Кубка світу з біатлону у французькому Ансі. Перемогу здобула шведка Анна Магнусон. Найвище серед українок фінішувала Олена Білосюк, двадцять дев'ятою. У загальному ж заліку лідирує француженка Жулья Сімон. Серед українок загальні очки набрали лише Олена Білосюк та Анастасія Меркушина. Однак вони поки за межею п'ятдесяти найкращих. У регулярному чемпіонаті Національної хокейної ліги відбулися три матчі. Міннесота на своєму майданчику розгромила Чикаго чотири один. Для Блек Хоукс поразка стала п'ятою поспіль. Також свої поєдинки виграли Сент-Луіс, який подужав Калгарі у гостях п'ять два, та Аризона, котра у домашньому трилері дотисла Нью-Йорк Айлендерс п'ять чотири. У Північноамериканській національній баскетбольній асоціації відбулися чергові поєдинки регулярного чемпіонату. Клуб українського центрового Олексія Леня Сакраменто Кінгс на виїзді переміг Детройт Пістонс сто двадцять два сто тринадцять, а команда українського захисника Святослава Михайлюка Нью-Йорк Нікс у гостях розгромила Чикаго Буллс сто чотирнадцять дев'яносто один. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.